Всім привіт! Перед вами ніж фінського стилю в моєму виконанні. Повністю кустарна робота, як то кажуть, без гріндера. Лише болгарка, точило і шліфувальна там штукенція. Значить, лезо зроблено із диска циркулярки з твердістю 38-42 по Роквеллу. Я не робив термічної обробки, а хто хоче більш твердіше, то потрібно відпустити, тобто накалюємо. Потім робимо всі спуски, виточку, потім закалка до світло-червоного кольору, вкидаємо масло і десь на годинку у духовку на 180-200 градусів. Після цього у вас там буде десь по одиницях Роквелла 55-58 по твердості, тобто вже значно краще. Довжина 8,5 леза сантиметрів, в обухі 1,7 мм, ширина 25 мм, довжина руків'я 11,3 сантиметра. Повністю вся загальна довжина 19,8, без 2 мм 20 см. За рахунок такої ширини він здається таким вроді би коротким ножем, але 8,5 для всіх таких більшості завдань цілком згодиться, як то кажуть. Болістер виконаний із рога лося. Це паяльничком поприторкав такі крапочки для більшої автентичності, як то кажуть, да? Але щось в цьому є, ну, не сказати, щоб там щось сильно, да? Руків'я саме в фінському стилі. Ось такий грибок. Бачимо, так? Грибочок виконано все гладенько зашліфовано. Матеріал руків'я горіх, покритий воском бджолиним на гарячу, тобто розплавляємо віск, тряпочкою макаю, все це промащую, потім ось такими напливами тримаю десь сантиметрів на 30 над камфоркою газовою, і воно починає аж так аж текти, аж розтікається. І це все лишнє тряпочкою стираю. Тобто всі пори забиваю, що треба, все лишнє зганяється.
Ножичок такий, він, знаєте, хороший для походить на погреби, для риболовлі. Звісно, для нього треба ще кобуру трошки зробити таку, як треба. Десь ось поки. Якраз буде і невеличка кобура, і буде зручний в носінні. Цікаво для тих, хто черпає якісь ідеї, знаєте, там по виготовленню якихось ножів, то і отакий теж, так сказати, пригодиться комусь, можливо, ідея в виготовленні такого ножа. Всадна схема, тут десь 8 см хвостовик входить, посаджено на епоксидку. Невеличкий, зручний, добре вкладається в руку, як бачимо, ось грибок, так? Тут от болістер повністю видно. Рука в мене не маленька, і якраз зручно. Ось цей виріз у фінських ножах робиться трошки погрубіше, без отаких сильних зашліфовувань. Я то зробив, зашліфував, мені так зручніше. Якраз. І коли вкладається палець вказівний в цей той, він трохи втоплюється і краще для нарізки на дошку там чи куди-небудь такого плану. Можна і так от брати, якби, да? Ось п'ятачок цей. Чітко. Ну, це не бойовий ніж, щоб там ним бачимо, да? Ну, а для всього такого, для нарізки там деревини, цілком згодиться на природу. Те, що треба. Невеликий, зручний в користуванні. Мені взагалі от фінського типу руків'я, та й взагалі все ніж подобається найкраще з усіх. Є, звісно, там ще деякі там ергономічно зручні, але це такий, знаєте, він якийсь такий по-своєму автентичний, по-своєму викликає таке от почуття, що його хочеться тримати, хочеться з ним працювати. Тобто, як то кажуть, у ножа в цього є своєрідна душа, да? <laughs> Хоча хто його знає, душа, не душа, ну, мається на увазі річ, яку хочеться володіти нею і користуватися. Тож, кому сподобалось, вподобайки від вас, підписка на канал. Всім міцного здоров'я і всього найкращого. До нового відео.